Всім доброго дня, друзі. Ну що, я відео казав, у мене є приблуда. Ми ще відео не доснімали. Знайшли цю приблуду. Зараз я вам шроцик такий сніму. Покажу, дивіться. Проволочка, тройка, метал. Ну, гарненька. Ну, це ви тут уже по розміру собі міжряддя робите. Хоч десять, хоч п'ять, хоч три. Дивіться. Це якраз для полунички. Це я робив на моркву жінці. І ось вона мені пригодилася. Дивіться як. Чотенько. Оп. І навіть більшу траву воно теж маслає. Дивіться як. Оп, оцей рядочок я вже пробував. Ось, о, дивіться. Раз собі отаку. Проволочив. Чітка тема, да? Полуничку вирву посадив. Дивіться. Корішки які. Пустила, значить, це добре. Все, всім пока.